Раді вітати. Команда новин телеканалу «Ільдана» знову в ефірі. Продовжимо оперативно інформувати вас про головні події Черкащини. У студії Вікторія Лега. Передовсім про таке. Відстрочку від мобілізації відтепер надають і тим, у кого один із батьків має інвалідність першої або другої групи. Про якість вищої освіти у Черкаському виші відбувся тематичний захід, який зібрав освітян з усієї України. 15-річний жашківчанин Артем Нермуратов виборов право представляти Україну на чемпіонаті світу з греплінгу. Про це та більше вже за мить. У застосунку «Резерв Плюс» сьогодні з'явилася нова автоматична відстрочка від мобілізації для тих, хто має батька або матір з інвалідністю першої чи другої групи, повідомляє Міністерство оборони України. Якщо така інформація вже є в державних реєстрах, користувачам не потрібно нічого робити. Система автоматично оновить дані. Користувачі застосунку «Резерв Плюс» отримують сповіщення про продовження або надання відстрочки сьогодні, 5 листопада. Після цього достатньо оновити документ у застосунку, щоб зміни відобразилися. Якщо сповіщення не надійшло, варто перевірити статус у «Резерв Плюс» чи звернутися до ЦНАП. Служба безпеки та Національна поліція ліквідували нову схему ухилення від мобілізації у Черкаській області.
За результатами комплексних заходів на гарячому затримано 22-річного жителя Черкаського району, який пропонував призовникам отримати відстрочку на підставі опікунства над особами з інвалідністю. Фігурант пропонував за гроші вирішити питання щодо уникнення проходження військової служби через власні зв'язки в консультативно-лікарській комісії та обіцяв військовозобов'язаним отримати необхідні документи для статусу доглядальників.
Також завдяки сфабрикованим висновкам лікарських обстежень мобілізовані сподівались списати зі служби. Правоохоронці затримали ділка у Черкасах під час отримання частини хабаря 5 тисяч доларів.
Наразі затриманому повідомлено про підозру за частиною 3 статті 369 прим. 2 Кримінального кодексу України. Це за зловживання впливом. Зловмиснику загрожує до 8 років тюрми з конфіскацією майна.
Комплексні заходи проводили співробітники СБУ Черкаської області спільно з Національною поліцією за процесуального керівництва Черкаської окружної прокуратури. Черкаський поліцейський отримав відзнаку президента за оборону України. Капітан Антон Рябчун проходив службу у батальйоні поліції особливого призначення Головного управління Національної поліції Черкаської області. Служив на посаді пілота взводу БПЛА та брав участь у бойових діях на Торецькому напрямку, де дістав тяжкі поранення. Нині він відновлює своє здоров'я та планує залишитись в МВС і допомагати побратимам.
На засіданні виконавчого комітету Черкаської міської ради розглянули фінансові, освітні, соціальні та інші питання громади.
Серед ключових рішень – зміни до бюджету та програми соціально-економічного розвитку. 180 тисяч гривень субвенцій з обласного бюджету спрямують на грошові винагороди командам-переможцям і призерам п'ятого етапу спортивних заходів проєкту «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги. Також кошти будуть спрямовані на зарплату і енергоносії в освітній галузі, а ще на підтримку ЗСУ у вигляді субвенції закупівлі необхідної техніки для військових. Виконком підтримав рішення про присвоєння почесного звання «Захисник України Герой Черкас» кільком загиблим воїнам. Родини героїв отримають і грошову підтримку у розмірі 10 мінімальних зарплат. У 2026 році помічники вихователів закладів дошкільної освіти отримуватимуть щомісячну премію. Це передбачено змінами до міської програми розвитку дошкільної освіти. Для абонентів Черкаси Теплокомуненерго з 1 листопада зменшуються тарифи на тепло. Для інших споживачів на 137 гривень, для бюджетних установ на 5,5 тисяч гривень.
Наскільки якісно навчають у вишах України, визначали в Богдановому університеті. Тут відбувся захід під егідою Національного агентства із забезпечення якості вищої освіти. Семінар зібрав широке коло учасників із представників закладів вищої школи, експертів освітньої галузі та національних інституцій.
Черкаський національний університет імені Богдана Хмельницького став базовим майданчиком для проведення важливої освітньої події – регіонального семінару «Сучасний стан системи забезпечення якості вищої освіти в Україні. Виклики та перспективи».
Це надзвичайно важливий захід з точки зору підготовки до процесу акредитації, з точки зору до підготовки до рецензування. Адже сьогодні є дуже багато запитань і у вчених, і у науковців, і у освітян щодо того, яким саме чином проходити акредитацію, щодо того, якою саме має бути підготовка до цього процесу. Ну і надзвичайно величезна така просто кількість нюансів, відкритих запитань, на які ми сьогодні сподіваємося почути відповіді і, відповідно, ефективно підготуватися для проходження акредитації і успішно її пройти.
Семінар зібрав широке коло українських освітян, зокрема представників університетів Черкащини та України. Ректор ЧНУ Олександр Черевко привітав учасників і зазначив, що заходи, подібні цьому, допомагають розбудувати внутрішню систему забезпечення якості освіти, аби підвищити конкурентоспроможність випускників на ринку праці.
Честю сьогодні для університету приймати високоповажне товариство. З перших днів повномасштабного вторгнення Черкаський національний університет працює в трьох векторах. Це допомога військових, безпека учасників освітнього процесу та якість освітньої діяльності. 6 років ми розширили свою присутність у спільноті експертів. Наші експерти – це люди, які щодня творять зміни у своєму та в інших українських Закладах вищої освіти.
Захід проведений під егідою Національного агентства із забезпечення якості вищої освіти. Серед основних спікерів – керівники інституції. Вони відзначили під час виступів, що основне завдання агентства – просувати таку систему забезпечення якості вищої освіти, яка відповідає європейським стандартам.
Місія і завдання – це просувати систему забезпечення якості вищої освіти, які відповідають європейським стандартам ESG. Це головне завдання нашого національного агентства – не акредитувати освітні програми. В системі ESG понад 30 років, багато країн, які їх розвивають понад 30 років. Звичайно, у них є якісь успіхи. Ми це робимо шостий рік. І при тому всьому, що ми використовуємо, вся українська освіта використовує досвід різних країн і рухаємося набагато швидше, ніж це робили наші колеги, ну, ми в шостому році порівняно з 35 років, наприклад, 30 років для основної маси європейських країн.
Програма семінару була насиченою та сконцентрованою на найбільш актуальних питаннях для гарантів освітніх програм і керівників ЗВО. Почесні гості також зосередилися на механізмах постакредитаційного моніторингу освітніх програм і особливостях запровадження в Україні європейського досвіду.
Коли ми запроваджували акредитацію освітніх програм, звісно, що ми намагалися використати досвід або Франції, або Німеччини, або Польщі, до речі. Та ж сама Естонія має непогану програму, модель акредитації освітніх програм. І зрозуміло, що ми це робили так, щоб воно європейським стандартам відповідало. І коли мова йде про те, що Україна має стати обов'язковим частиною європейського простору, щоб питання вищої освіти питань не викликало, що у нас відбувається не гірше, ніж у них, а може навіть трошки краще. І мені здається, що ми цього досягли.
Даний захід, безумовно, дуже цікавий, він дуже потрібний, оскільки ми, як університети, боремося за якість освіти, і якраз Національне агентство сприяє тому, щоб якість освіти була вища. І дуже приємно, що вони завітали на Черкащину.
Владислав Бедренець, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Черкаські кардіохірурги провели вже сьому трансплантацію серця. Цього разу пацієнту із найбільш рідкісною четвертою групою крові. В середньому вона трапляється лише у 8-9% українців. Новий шанс на життя отримав 62-річний Олександр Колеснік. Він родом із міста Лиман Донецької області, проте через вторгнення росіян разом із сім'єю переїхав у Дубіївку на Черкащині. Нині пацієнт уже у відділенні, звикає до нового серця, почуває себе добре, повідомляється на сторінці у Фейсбук Черкаського обласного кардіологічного центру. Операцію виконали за американською методикою збереження серця. Завдяки цьому донорський орган забився у грудях пацієнта одразу. Сторічний ювілей відзначив житель Черкас Дмитро Ячменев. Довгожителя привітали представники департаменту соціальної політики. Дмитро Олексійович народився на Уралі в багатодітній родині. На початку Другої світової війни закінчив ремісниче училище. Працював на місцевому содовому заводі слюсарем з ремонту обладнання, майстром і механіком.
У 69-му році приїхав запускати новий цех Черкаського заводу «Азот». За добросовісну працю був нагороджений орденом Трудової слави. Після виходу на пенсію ще 14 років сумлінно трудився на підприємстві. Дмитро Ячменев має багато нагород і відзнак як ветеран праці та ветеран війни. Його портрет неодноразово був на обласній дошці пошани. Нині Дмитро Олексійович радіє життю і родині. Має доньку, четверо онуків, шестеро правнуків і праправнучку. Віртуальна реальність у дії. Про інноваційний проєкт Смілянського центру соціальних служб дізнаємося із сюжету студії «Сміла новини».
У Смілянському міському центрі соціальних служб презентували новий освітньо-просвітницький проєкт із використанням сучасних VR-технологій.
Ми стартуємо з новим проектом у нашому місті, завдяки яких нас підтримували грантодавці, це VR-окуляри. VR-окуляри – це є можливість потрапити, наприклад, на планету і вивчати зорі по планеті, або потрапити в світ тварин і ознайомлюватися з будовою тварин. Елементарно можна вивчати навіть анатомію, да, в реальності, да, що складається VR-окуляр. Це дві спеціальних лінзи, які дають можливість очима побачити всередині, що відбувається, наприклад, у клітині, або зірочку розглядати під детальним оглядом, як під мікроскопом, і відчути те себе там, у тій реальності, які є. Навіть можна малювати, поглиблювати інтелект за допомогою цієї форми роботи. Розрахований наш перший проект для учнів 4-5 класів. Це буде три заняття. Спочатку ознайомлення з самою формою роботи з VR-окулярів, а потім ми будемо займатися робототехнікою. У нас є спеціальні конструктори, які розраховані для дітей, для розвитку інтелекту через масштабування і підбирання конструкцій деталей.
Школярі, яких першими запросили до участі у новому VR-проєкті, мали нагоду не лише побачити, а й відчути світ віртуальної реальності через спеціальні VR-окуляри. Під час зустрічі діти дізналися, як за допомогою технологій можна вивчати світ, розвивати критичне мислення, тренувати увагу та емпатію. За допомогою VR-окулярів вони змогли зануритися в різні ситуації – від пізнавальних мандрівок до соціальних експериментів. Фахівці центру наголосили, що новий проєкт має на меті зробити навчання цікавим, а спілкування з підлітками більш сучасним і доступним. Технології віртуальної реальності допоможуть спеціалістам центру проводити інтерактивні заняття, тренінги та профілактичні програми у новому форматі.
Цей проект був налаштований на втілення його в нашій громаді. Ідея його зародилась дуже давно, коли наша Даша, наш представник, їздила в Америку, і там, будучи у подібних закладах соціальної сфери, майже в кожному є такі VR-окуляри. Це одна із технік і методик роботи з дітьми, і для нас вона зараз найважлива і для військових.
Проект був написаний ще на початку цього 25-го року. Ми навіть не очікували, що ми станемо в їх ряди, але підготували, і було дуже приємно, коли нас обрали. Звичайно, ми хочемо донести до більшої кількості дітей. Зараз воно актуалізовано тільки для певні програми, ми розраховували тільки на дитячі. Водночас я розумію, що ми будемо вчитися, ми будемо шукати, де нас навчать, щоб працювати з цими окулярами і для ветеранів.
15-річний Артем Нормуратов із Жашкова представлятиме Україну на чемпіонаті світу з греплінгу. За перемогу свого вихованця вболіває тренер, майстер спорту міжнародного класу Сергій Москаленко. І враженнями від цього виду спорту поділилися й інші вихованці місцевого спортивного клубу. Детальніше в матеріалі міських новин.
Наразі ми зараз бачимо тренування наших спортсменів з панкратіону. В нас є великі досягнення з цього виду спорту. І Сергій Васильович, наша гордість, наш тренер, керівник гуртка з панкратіону, який зараз є воїном Збройних сил України, спецпризначенцем, з пораненням зараз проходить останній процес реабілітації. Ну і він не може залишитись осторонь, поки його вихованці, він завжди підтримує з ними зв'язок, проводить зараз тренування.
Оцею рукою ми не опускаємо голову, максимально прижимаємо до себе, вставляємо ручку в локоть собі і цією рукою туди. І починаємо вирівнювати свій локоть. Душимо ось сюди, ось цю частинку під вушко, ось цю частинку душимо. Можна кулачком, можна пальчиками. Якщо у вас виходить кисть гарно вставити, ось так, гарно вставити локоть, то ми будемо нажимати і душити кулаком. Якщо не виходить, не вистачає вам довжини рук, то ви вирівнюєте пальчики ставите. Зрозуміло, так? Да? Тут виходить захват не одною рукою, тобто не двома руками, а одною, тому що ви одною тримаєте. І ви впираєте сюди рукою. І починаєте вирівнювати ручку. Зрозуміло, так? Да? От, в цьому положенні.
Панкратіоном я вже займаюся десь 5-6 років. Да, подобається цей спорт, він такий, ну, прикольний, не сильно і тяжкий, ну, дуже класний спорт.
Мені вид спорту панкратіон подобається тим, що тут велика сила волі, потрібно багато витримання, щоб займатися в цьому залі. Та в общем, щоб займатися в залі, треба багато що могти, щоб займатися. Панкратіон мені подобається тим, що якесь є разнообразие, крім рук, є ножки, можна і поборотися, зайнятися.
Колись, коли він був маленький, коли мама мені казала, що вчителька питала, ким ти хочеш бути, <laughs> да, Артем? Він написав, каже, я хочу бути професійним бійцем ММА. От, тобто він потихеньку до цієї мрії, я так думаю, йде.
Загалом займаюся я з першого класу, а тобто 10 років вже. В цей спорт мене привів мій брат, і на фоні мого тренера мені він дуже сильно сподобався. Я займаюся цим вже, можна сказати, все своє життя. І зараз я готуюся до своєї найбільшої події, а саме чемпіонату світу, який відбудеться в Греції з 5 по 9 листопада.
Сьогодні радий спостерігати підготовку до знакових змагань, тому що це високого рівня вже змагання світового рівня наших юних спортсменів, нашого підростаючого покоління. Я впевнений, що у них є талант, у них є здібності. Не хочу сказати мотивація, бо мотивація – це одне, а дисципліна спортивна – то інша.
Синоптичну ситуацію на Черкащині визначає західна периферія антициклону з центром над Казахстаном. До 6 листопада малоактивний атмосферний фронт зумовить хмарність практично на всій території області. Завдяки цьому ночі стануть теплішими до 7 градусів тепла, а денний максимум стриманішими від плюс 7 до плюс 12. Отож, у четвер синоптики прогнозують хмарну без опадів погоду. В обласному центрі температура повітря коливатиметься від плюс 5 уночі до плюс 9 у день. На Уманщині хмарна й дощова погода середи зміниться ясним днем, що протримається до вечора. Там повітря прогріється до плюс 11. Такою ж погожою буде синоптична картина на Звенигородщині. А в давнину помітили, якщо грибів вродило мало, зима буде сніжною і лютою. Саме в ніч на 6 листопада міг випасти перший сніг. Так чи інакше, час демисезонного одягу та взуття вже настав. Рекомендуємо утеплятися і додати до раціону корисні трав'яні чаї. Такими були інформаційні підсумки станом на сьогодні. Бережіть себе і стежте за нами у соцмережах, зокрема й на YouTube-каналі. За нами правда та перемога. Все буде Україна!